Не малі.
Не малі.
Ми сьогодні школярі.
Ми сьогодні школярі.
Вчилися.
Вчилися.
Ми сумлінно.
Сумлінно.
Поводилися.
Поводились відмінно.
Добре. Богдан Паладійчук. Андрій Пернай.
А тепер вам буде класно, у житті все просто ясно. Світи сонечко горі, ти гуляєш хоч до зорі. Вже не гристимемо урока і не вивчені уроки, а за двійку мами й тату вже не будуть діставати. Ти попробуй і списати, тебе все і писати. Ой, якої висоти, які у нас
Юрій.
Більше два рази за тебе хлопці вже піднімаються до неба, і з такої висоти видно їм всі святе.
Влад.
А
Голосно.
дівчатка, мов роси, не бували ні краси, а розумні всі таланти на голівоньках вінки.
Дімка. Діма. Плели вінки.
Хвилинки на світання просити прощання, зазіпнуться між людьми і не будеш між дітьми.
Іра. Тож.
Вас ми шлемо всі вітання і на класі побажання бути сильні і сміливі, читати всі щасливі.
Не закінчили?
Катаємо за то, und вас всі будемо брати.
І ось вам розфарбовочки, щоб гарно навчалися в цій чудовій школі. Приємного розфарбовування, приємного навчання, успіхів у навчанні. І вам, пане. Все. Приємного навчання.
Що треба сказати?
Дякую.
А тепер дайте мені возрастаночок. Так що зараз.
Все. <laughs> Це так працює.
Я станочок.
А тепер ще другому і третьому класу. Пішли. Зараз нам не буде важко? Ні?
Ні, та ні, ні.
От тут другий і третій клас. Ходіть до класу.
Доброго ранку, ми з України і на
Хто другокласники? От, другокласники.
Починаємо. Так, ось вам, будь ласочка. Будь ласочка.
Давайте я вам буду давати, вам важко, давайте. Я вам буду давати, але...
Та я вас благаю.
Да?
Та ні. Будь ласочка. Приємного розфарбовування. Приємного навчання.
Дякую.
До вас запитання.
Ага, все, вже дають.
Малі, Олеся Іванівна, візьміть малі.
Все. Гарного навчання.
З другого класу.
Ви, пані, так, будь ласочка. Приємного розфарбовування, успіхів у навчанні.
Дякую.
Будь ласочка, будь ласочка.
Що треба казати? Забуваємо.
Бережені будьте.
Дякую.
Гарно навчайтеся. Бережіть Україну, бо Україна – це ви.
Дякую.
Будь ласочка.
Дякую. Дякую.
Будь ласочка.
Ці вже отримали.
Пане, окей, все. І я вам всім дякую.
Українські люди, ти Боже, збережи нас і будь нами повсюди. Слава наша Україна, слава Богу, і на захист це молитва у дорогу.
Дякую.
Навзаєм.
На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає. Слава наша Україна, слава Богу, і на захист це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знає.
Дружньо за руки беріться, присутнім усім посміхніться.